Адміністрація з президента США Дональда Трампа вчора, 10 грудня, отримала покрокову відповідь від України щодо останнього проєкту американського мирного плану.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Очільник української делегації для переговорів щодо миру Рустем Умєров надіслав оновлений варіант договору спеціальному посланцю президента США Джареду Кушнеру. Видання зазначає, що Україна опрацьовувала свою відповідь декілька днів, паралельно консультуючись з європейськими союзниками. Головні країни, які брали участь у цих консультаціях, це Британія, Франція та Німеччина. Український чиновник заявив, що відповідний документ містить коментарі та запропоновані поправки щодо того, як зробити мирний план здійсненним. Зокрема, Україна додала нові ідеї щодо того, як вирішити найбільш спірні питання майбутнього тимчасово окупованих територій та Запорізької АЕС. Сьогодні, 11 грудня, за даними українського інформатора видання, високопосадовці США та України проведуть віртуальну зустріч, на якій будуть обговорювати конкретні частини мирного плану США. Постійний представник України при ООН Андрій Мельник заявив, що Україна не торгує своєю територією і не торгує своїм суверенітетом. Водночас, за його словами, Україна вдячна США за нещодавні мирні зусилля. Мельник підтвердив, що Київ готовий до конкретних кроків для відновлення всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Водночас очільник Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час спілкування з пресою підтвердив, що європейські лідери планують провести зустріч із президентом України Володимиром Зеленським і представниками США. Вона може відбутися вже цими вихідними. За його словами, перед зустріччю важливо уточнити низку питань, щоб, цитата, не марнувати час. Ми хочемо знати деякі речі перед зустріччю. Ми не хочемо гаяти свій час, сказав Дональд Трамп. Президент США заявив, що в Україні терміново необхідно завершити війну. При цьому він навів статистику про те, що 82% українців підтримують укладання мирної угоди з Росією. Вони хочуть, щоб ця угода була укладена, я це розумію, вони втрачають тисячі й тисячі людей щотижня. Вони хочуть, щоб це закінчилося, зазначив американський лідер.
Дональд Трамп переконаний, що війну в Україні таки можна врегулювати. Водночас він підкреслив, що для цього потрібна взаємна згода. Час завершити цю війну, і я думаю, що її можна залагодити. Але для танго потрібні двоє, в черговий раз наголосив політик. Також президент США звернув увагу на величезну проблему з корупцією в Україні і вкотре заговорив про необхідність проведення виборів. Зеленському слід бути реалістом, і я здивований, як давно в Україні вже не було виборів. Це не кидання тіні на когось. Люди запитують, коли будуть вибори, чи будуть вони взагалі, чи вони просто збираються продовжувати так далі, заявив Дональд Трамп. Як відомо, раніше президент США Дональд Трамп повідомляв, що Росія таки погодилася на запропонований ним план врегулювання війни в Україні. За його словами, українська команда вже дала попереднє схвалення документу, проте сам президент України Володимир Зеленський його поки що не затвердив. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, згодна з мирним планом. Але я не впевнений, що Зеленський із цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього не читав, додав Трамп. Проте, за даними видання The Telegraph, мирний план Трампа опинився під загрозою через категоричну позицію Києва. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що Україна не поступиться жодними територіями, включно з частинами Донеччини та Луганщини.